Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, скільки ж все-таки вже йде а, війна між Україною та Росією. Так, давайте дивитися. Так. Пишемо в Google, скільки йде війна між Україною і Росією. Так. Так, давайте дивитися. Так. Так, повномасштабне вторгнення почалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Так, давайте порахуємо. двадцять четверте лютого виходить, виходить ще, зараз порахуємо: дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, ще залишилося шість днів, і війна буде рівно три роки йти. Ви тільки уявіть собі. Уявіть собі, війна між Україною та Росією вже три роки йде майже. А цей Путін, ви знаєте, що він такий хитрий, він не хоче цю війну закінчити, він злий зараз, як собака. Тому з ним краще не зв'язуватися, а то він, знаєте, що може зробити. Він просто злий, як собака якась з помойки. Друзі, підписуйтеся всі на мій канал. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім до побачення, всім гарного дня.